Кадирівець Шрьодінгера. Сьогодні вранці ЗМІ повідомили про ліквідацію депутата Держдуми РФ та правої руки лідера Чечні Рамзана Кадирова Адама Делімханова. Спочатку Кадиров клянчив у української розвідки хоч якісь дані про свого дорогого брата. А тепер постить із ним фоточки, нібито той живий-здоровий. Давайте розбиратися, що відбувається насправді. Просто зараз на каналі Сейчас. Я не можу вийти на Адама Делімханова. На зв'язок не виходить. Прошу українську розвідку надати інформацію про те, за яким саме місцем і за якими позиціями було завдано удару, щоб таки зміг знайти мого дорогого брата. Такий крик душі у себе в телеграм-каналі ще сьогодні вдень постив чеченський дон Рамзан Кадиров. Перед цим політолог та боєць Збройних сил України Кирило Сазонов повідомив, що соратник Дондона Адам Делімханов потрапив під обстріл в окупованому Приморську на півдні Запорізької області. А у Держдумі нібито і заперечили його загибель, а нібито і нормального спростування дати не змогли. На новину про ліквідацію Делімханова відреагували навіть у Кремлі. Але і тут нічого не зрозуміло, чи живий він, чи мертвий. Зацитую прес-секретаря Путіна Дмитрія Пєскова. Переживаємо, як і всі, за героя Росії. Ми сподіваємося, що найближчим часом з'явиться якась уточнена інформація про те, що сталося, заявив Вусатий. Після цього напівреквієму знову об'явився Кадиров та оголосив, мовляв, брат живий. Зачитаю фрагмент його посту. Дякую всім, хто переживав. Адам Султанович живий, здоровий і навіть не поранений. Я це знав із самого початку фейкового вкиду, але вирішив продемонструвати всім, насамперед українцям, якою мірою опустилися їхні засоби масової інформації. Це наскільки потрібно не поважати свою аудиторію, щоб нахабно брехати, знаючи, що брехню можуть спростувати. А коли я підлив олію у вогонь, вже автори фейку самі повірили у свою казку. Як доказ, поборник шайтанів показав фото, на якому він, живий нібито Делімханов, а ще голова чеченського парламенту Магомед Даудов та міністр Чеченської республіки з питань національної політики, зовнішніх зв'язків, друку та інформації Ахмед Дудаєв багатозначно дивляться на якусь карту. Як пише Кадиров, працюють. Щось там обговорили щодо нинішнього стану, перерозподілу сил та засобів підрозділів. І ще путінський прихвостень додав, мовляв, підрозділи Ахмат перебувають на своїх місцях, у тому числі зміцнюються на кордоні Росії у Білгородській області.
Та от якщо точне перебування ахматівців перевірити важко, то виявити, що це за карта, було б цікаво. По-перше, сама світлина настільки засвічена, аби не було зрозуміло, що кадирівці там видивляються. Якщо ж все ж таки змінити налаштування, видно наступне. Напис «Рабочая карта» угорі. По-друге, дата фото невідома, тобто воно може цілком бути і старим. Уважні журналісти помітили, що на мапі зображені позиції літа-осені 2022 року. Увага на лівий нижній кут. Це район Ізюма, територія, яка була звільнена Збройними силами України. Навіщо їм випалювати своїми очицями стару карту? Питання. І по-третє, сам Кадиров тегнув телеграм-сторінку Делімханова. Однак чому живіший за всіх живих не записав відеозвернення і не показався особистою персоною? От я тут живий, ми вас всіх, скажімо так, намахали. А останній його пост був оприлюднений аж учора. Там чеченець зустрічався із губернатором Білгородщини Гладковим. Ну що ж думаєте ви, чи блефує Кадиров і намагається такими витівками замаскувати смерть своєї найближчої маріонетки? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео. Всій нашій команді буде дуже цікаво почитати. Ну і також не забудьте поставити свій лайк, нам важливий ваш фідбек. І обов'язково підпишіться на наш канал, аби не пропускати головні новини і України, і світу. Ну а подробиці всієї цієї історії можете передивитися у нашому попередньому випуску. Не вимикайте цей ролик, найцікавіше почнеться вже за мить. Кадиров став одноруким? Чеченський лідер, ймовірно, залишився без правиці. У мережі повідомляють про ліквідацію його найближчого соратника Адама Делімханова. Що відомо на цей момент і як ця новина може вплинути на хід війни в Україні, поясню просто зараз на каналі Сейчас. Російські окупанти стверджують, що на території України отримав поранення депутат Держдуми РФ та права рука глави Чечні Рамзана Кадирова Адам Делімханов. Пропагандистський телеканал «Звізда», рупор Міноборони Росії, з посиланням на прес-службу Держдуми повідомляє, мовляв, парламентар був поранений, але живий. Там додали, що Делімханов отримав ураження у так званій зоні СВО. Ну а до цього повідомлення у мережі з'явилася інформація про ліквідацію окупанта. Український блогер та спецпризначенець Кирило Сазонов у Фейсбуці заявив, що Делімханова не просто десь якось зачепило, його знешкодили українські військові. А саме бійці підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій Збройних сил України «Бандерлоги» у Приморську Запорізької області. Діяли вони спільно з групою «Горизонт», підрозділом «Фобос» ОУВ Запоріжжя. Далі фрагмент допису.
Розвідка працювала по пошуку скупчення ворожої техніки, а тут такий кортеж на позашляховиках. Керівництво підрозділу «Ахмат». Ну, welcome to Ukraine, як то кажуть. Все швидко міняємо, нова пріоритетна ціль, працюємо зараз. Арта зреагувала миттєво, поранених нема, навіть швидка допомога не приїхала. Всі тіла вивозили на гвинтокрилах. За півгодини прилетіли 12 бортів. Разом із найближчим другом Дондона, пише Сазонов, до Кобзона на концерт пішли інші, наближені до Кадирова, та ще близько 200 осіб з його супроводу. Тим часом сам Рамзан Кадиров впав у істерику. Той заявив, що не може вийти на зв'язок з Делімхановим, і почав бити поклони перед ГУР Міноборони. Зацитую його. Власне, у телеграмі він написав наступне. Прошу українську розвідку надати інформацію про те, по якому саме місцю та позиціях було завдано удару, щоби таки я зміг знайти мого дорогого брата. Винагороду обіцяю щедру і дуже прошу допомогти. У Держдумі своя окрема галактика. Головуючий В'ячеслав Володін перед пленарним засіданням каже, що щойно спілкувався із депутатом Делімхановим. Почуємо.
Вот только что, наверное, вы видели информация, связанная с Адамом Делимхановым, где речь идет о том, что он ранен, жив или нет, разбираются. Вот только что разговаривали с ним, он жив, здоров. Более того, желает здоровья всем. Вот.
Депутат Євгеній Ревенко у своєму телеграм-каналі повідомив, що Володін закликав також російських журналістів бути акуратнішими з неперевіреною інформацією, тим паче, що, цитую, подібні фейки зараз активно штампує українська сторона. Намагається перебити негативні для окупантів новини і прокремлівське псевдомедіа ТАСС, посилаючись на слова командира спецназу Ахмат Апти Алаудінова. Це все фейки. Адам Султанович живіший за всіх живих і перебуває зараз у республіці. Поїхав до Рамзана Ахматовича. Скажу так, там, де нас немає, нас постійно вбивають. Кінець цитати. Той самий Алаудінов, чи то через паніку, чи то через повну впевненість у тому, що з його патроном усе добре, вдається до тролінгу. Ось які пости ахматівець публікує у себе в Телеграм. Дослівно. Повністю знімаю всі підрозділи, дислоковані у Мар'їнському напрямку, виїжджаю у напрямку місця події з Делімхановим Адамом Султановичем. Ну а далі недолуги емодзі верблюдів, мопедів, тракторів, літаків та всіх можливих транспортних засобів, на яких буцімто кадирівці біжать на допомогу.
Відвертий цирк підтримали і російські пабліки. Мовляв, це або позамежний крінж, як каже нині молодь, або найближчим часом чекаємо на відео від Делімханова. А як вважаєте ви, на якому зараз світі сам Делімханов? Свої припущення напишіть у коментарях під цим відео. Бо все-таки є підозра, що росіяни своїми судомними заявами щось таки приховують. Деякі експерти зважають на конфлікт між колись закадичними друзями, ватажком ПВК «Вагнер» Євгенієм Пригожиним та Рамзаном Кадировим. Мовляв, власнику терористичного угрупування вигідний успіх ЗСУ. З цього у спільнотах випливає версія, що координати Делімханова нібито підказав сам Пригожин. Як би там не було, для російської еліти нині це головний фронт – внутрішній. Адже суперечки та чвари між кадирівцями і вагнерівцями тянуться вже давно.